О, так, ще трохи. Давай, Поля, давай, ти скоро виграєш. Блін, а хтось дзвонить. Добре, я пропущу цей level. Хто там дзвонить? О, Коля. Алло, привіт, Коля. Алло, привіт, Поля. Слухай, сьогодні ми зустрінемось. О, прикольно. Будемо гуляти, так? А де? Ну, е, це сюрприз буде. Вдягайся погарніше і йди за такими вказівками. Е, ну, іди прямо, потім направо, потім е, весь час направо, доки не дійдеш до якоїсь ялинки. Далі вхід е, взагалі на іншу вулицю і далі вперед. Добре, я зрозуміла. <laughs> Прикольно, що якийсь сюрприз, як цікаво вже. Ну добре, я тебе чекаю, бувай, бувай. Як цікаво, якийсь сюрприз. Ну, добре. Буду, буду одягатись. Що, Шибаїнка, подобається тобі вдома? О, привіт, до речі, ведмедики. Е, ну, хто із вас пам'ятає, ви бачили, напевно, цю серію, там, де е, купили шибаїнку. Тому ви її вже знаєте. Що ж, добре, так, що би мені вдягнути? До речі, ведмедики, бажаю всім гарного перегляду. Так, добре. Ну, мені подобається ця футболка і ця спідниця. Все-таки я спідниці люблю. Так, оце точно треба зняти. Угу, добре. Готово. І ось таку кепку. Хопа! Ну все, о, квіти це вже щось цікаве. Бачу, він тут добре підготувався. Вау, яка стійка. О, пелюстки, які красиві. Привіт, Поля. Вау, Коля, що це таке? Ну, як тобі подобається? Звісно, це тобі. Вау, дякую, які прикольні. Дякую, велике, я люблю квіти. Будь ласка, ну що, ходімо? Ходімо. Ой, Коля. Коля, а навіщо ти приніс сюди палатку? Ну, тобто намет. Ну, я думав просто, тут стільців вдома не нашлось нормальних. Ну, я вирішив, що намет буде в тему. <laughs> Боже, це дуже смішно. Ну, прикольно. О, а що тут робить такий красивий ведмедик? Це тобі. Вау, який він милий! Дякую, Коля. Я люблю м'які іграшки.
Я так люблю м'які іграшки. Ну, я знаю, тому і вирішив тобі такого прикольного ведмедика подарувати. Ой, Коля, ну я дуже тобі дякую. Ну, все-таки в наметі дуже прикольно. Ну, я теж так вважаю. До речі, тут є що попити. Ого, прикольно. Так, це моя пляшка, а це твоя. Круто. Ммм, яка смакота. Ну, я рада, що тобі сподобалось. Я теж щаслива. О, тут цукерки. Це полуниця в шоколаді. Круто. Ммм, як смачно. Ммм, яка я красива. О, боже мій. Я дуже красива. М. Ой, а що це там відбувається? Не розумію, тут все таке красиве. Так, телефончик іде відкав сумочку, а я піду подивлюсь. Там що, Коля і Поля? Не може бути. Я в шоці. Вони що, гуляють разом? Ну, я їм покажу. Ей! Що ви тут розважаєтесь? Е, Мілана, ти що тут забула? Те, що й треба, це тебе не стосується, нащо ти сюди прийшла взагалі? Що ти з моїм Колею гуляєш? А, ч- а з якого е, це діла він твій? Коли це він став твоїм? А коли це твоїм? Кхм. Дівчата, в чому річ? Ех, послухай, Коля. Коротше, просто ти нам обом е, подобаєшся. Е, ну, мені і Мілані, тому ми і сваримось через тебе. Ну, ти можеш обрати одного із нас, або мене, або Мілану, або можеш нікого не обрати. Ну так, ну все-таки обери одного. Та досить, Мілана, замовкни, він може і не обирати. Добре, я піду. Я теж, напевно, піду, а ти поки що обирай. Так, і все ж таки, кого ж мені обрати? Ведмедики, пишіть в коментарях.